В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, брати священники, диякони, дорогі наші вірники, дорогі хористи, дорогі діточки, в особливий спосіб хочемо привітати сьогодні родини наших отців, отця Павла Сабова, отця Юрія Сабова і отця Андрія Йосипа Васкова, тих священників, які п'ятдесят років тому з рук єпископа Олександра Хіри отримали великий, великий, великий дар священства Христового. Також хочеться в особливий спосіб привітати сьогодні між нами пана, пана генерального консула, пана Йосифа і, і всіх вас. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року раптово помирає єпископ Олександр Стойка, і наша єпархія осиротіла. Дуже добре розуміємо це слово, коли помирає єпископ і, і люди почуваються без свого духовного батька, без свого апостола. Так сталося теж, коли помер наш дорогий владика Мілан. У дуже важкий момент існування єпархії вона осиротіла. До дванадцятого лютого єпархію адмініструє капітулярний вікарій отець Олександр Ільницький. А вже дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли триває Друга світова війна, апостольським адміністратором римська столиця призначає єпископа Миколу Дудаша, який на той час був гайдудорозьким ординарієм. Бачачи складну ситуацію в нашому краї, в Срібній землі, єпископ Микола Дудаш просить Рим про призначення єпископа-помічника. І тоді вибір несподівано впав на молодого тридцятитрьохлітнього священника, уродженця Великого Бичкова, професора філософії в нашій семінарії, отця спіритуала Теодора Ромжу. Так, двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а отже рівно вісімдесят років тому, тут в Ужгороді, єпископ Микола Дудаш при асистенції співсвятителів Стефана Мадороса із Кошиць і Йоанна Шефлера із Сату-Маре здійснили хіротонію владики Теодора. Мукачівська єпархія отримала єпископа, про якого вірники могли тільки мріяти.
Чому? Отці церкви дуже часто говорили, що дверима людини є її вуха. Це звучить дуже дивно, правда? Дверима до людини є її вуха. Ісус Христос, який стоїть під дверима, то Слово Небесного Отця, яке доходить до наших вух, вух і під ними зупиняється. Благовістка завжди зупиняється під нашими вухами, під нашими дверима. Від нас залежить, чи запросимо ми Слово Боже пройти далі. Бо Слово може натрапити на закриті двері, може зіткнутися з браком зацікавлення з нашого боку, може наштовхнутися на наш опір або ж на нашу байдужість. Можемо його пропустити повз вуха, але можемо то Слово Боже запросити, відкрити йому дорогу до вух, до розуму і далі до серця. Дехто каже, що це най-, найдовша із доріг, яку має пройти Слово Боже, щоби досягнути нашого серця. Краса і велич владики Теодора Ромжі якраз у цьому полягає, що він мав відкрите вухо і відкрите серце. На поклик Ісуса Христа «Іди за мною» він завжди відповідав так. Чи то в часі, коли поступав до семінарії, чи коли навчався в Римі, чи коли приймав свячення священника, він дуже мріяв бути місіонером в далекій Росії. І він завжди казав Ісусові так: «Я йду, куди ти мене кличеш». Пам'ятаємо, хто перший сказав це чудове слово «Нехай мені станеться по слову Твому». Це була Пресвята Богородиця. І багато наших мучеників, а серед них і владика Теодор, завжди вміли сказати Господові так, навіть тоді, коли знали, що їх чекає хресна терниста дорога. Він відчував, що його єпископство буде дуже нелегке, але завжди ішов за покликом Ісуса. Завжди слово Євангелія проходило до його серця. І це є такий приклад для нас – бути чуйними на Боже Слово, прагнути Його почути і не пропустити мимо, але прийняти до свого серця. Бо Слово Євангелія міняє людське серце. Кажучи Богу так, ми приймаємо Його волю на наше життя, на нашу історію.
Сьогодні також дякуємо Богу за дар наших дорогих священників. Багато з нас їх добре знали, бо вони служили тут, в кафедральному соборі, в Ужгороді, і в Стрипі, і Ярку, де служив наш дорогий отець Павло. Це є отець Павло Сабов, це є отець Юрій Сабов та Андрій Йосип Васков. Рівно п'ятдесят років тому наш владика Олександр Хіра висвятив їх на священників. Це була підпільна церква, це було приховане життя нашої єпархії. І владика Хіра з далекої Караганди приходив, щоби висвятити тих, кого вважав гідним і готовим до нелегкого служіння, бо ніхто не знав, що їх чекає. Була велика конспірація. Владика Хіра висвячував їх у будинку нашого дорогого єпископа Йосипа Головача. Отець Павло є між нами, він ще живе, і дякуємо Богу, що можемо чути його голос, отримувати його батьківське благословення. Отець Юрій Сабов та отець Андрій Йосип Васков сьогодні святкують з нами із небесних висот. І хотів би зацитувати одну прекрасну цитату, яку, яку написав єпископ Олександр Хіра, який їх висвячував. Святий Папа Іван Павло Другий дуже добре знав, що в Радянському Союзі греко-католики і римо-католики, і реформати є дуже переслідувані. І він знав, як багато терпіли наші священники в таборах ГУЛАГу, як багато терпіли наші єпископи, коли мусили ховатися, не мали права з'явитися в священних одягах, як то ми робимо сьогодні. Іван Павло Другий дуже добре це розумів, бо він теж жив у комуністичній Польщі того часу. І ось, коли владика Олександр Хіра мав вісімдесят п'ять років, Іван Павло Другий написав йому привітання. Вони обоє писали собі латинською мовою. Такий був звичай у ті часи. Сьогодні, на жаль, ми, молоде покоління, не знаємо так добре ту латинську мову. Але вони собі писали латинською мовою. І от папа Іван Павло Другий вітає Олександра Хіру, нашого великого страдника, з його вісімдесятип'ятиріччям. А Олександр Хіра у відповідь пише подячного листа. Ці слова зберіг для нас світлої пам'яті отець Степан Бендас. І так пише Хіра до папи Івана Павла Другого. Синівською повагою дякую вашій святості. З незатухаючою любов'ю до Святого Престолу обіцяю йому безстрашну свою відданість.
З моїм парохом тут, в Караганді, Альбінусом і священниками та вірними, і з цими перлинами Матері Католицької Церкви разом прошу нашого Творця, щоби понтифікат Святого Отця був коронований Пресвятою Дівою Марією у здійсненні її фатімських обіцянок, а також, щоби понтифікат Святішого Отця був коронований воскресінням моєї любимої Мукачівської єпархії. Ці слова завжди дуже зворушують до глибини серця. Старенький вісімдесятип'ятилітній єпископ Олександр Хіра вірить і чекає, що його люба Мукачівська єпархія, яку він часто любив називати Богоспасаєма, обов'язково дочекається Воскресіння. Тому він висвячував молодих на той час священників, бо знав, що на зорі Воскресіння вони будуть дуже потрібні людям, дуже потрібні для того, щоб єпархія продовжила своє життя і після важкого підпілля. І закінчив так: від імені пастирів і вірників цієї єпархії, які вистояли мужньо в католицькій вірі, і сльозами любові цілуємо правицю вашої святості. Єпископ Олександр був завжди е, в особливий спосіб вірний католицькій церкві. Цього він навчився, напевно, в своїй родині, там, тут, на Тячівщині, у Вільхівцях, навчився цього від, від тих, хто його вів, але також навчився цього і від молодшого від себе єпископа Теодора, який заради католицької церкви віддав своє життя. Навчився цього від багатьох інших, що давали гарний приклад вірності католицькій церкві. Це є теж дуже важливо для нас сьогодні. Наше ставлення до католицької церкви, до Святішого Отця завжди має бути дуже й дуже щире і віддане. Як то він гарно любив казати, моє серце, мою душу віддаю Господу, а моє серце віддаю Риму. Справді, це слова великого апостола. Вірячи і живучи цією мрією у Воскресіння його любої Мукачівської єпархії, він долав тисячі кілометрів, щоби висвячувати для нас тих, хто вже нам, сьогоднішнім священникам, молодому поколінню, передав віру, передав те, що ми маємо. Тому сьогодні ми дякуємо Богу, дякуємо Богу за дар єпископа Теодора, за дар єпископа Олександра і за дар наших отців Андрія Йосипа, Юрія і отця Павла, який, як віримо, сьогодні дивиться через онлайн-трансляцію, а в кінці служби Божої уділить нам своє благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!